Виробник телекомунікаційного обладнання Alcatel-Lucent відзвітував про річні прибутки. За результатами минулого року вони становили 1 мільярд 1 мільйон євро. Річні і квартальні продажі пішли вниз, однак прибутки зафіксували вперше за 6 років. Керівництво заявляє, цілі, яких не вдалося досягти минулого року, перенесено на 2012. Компанія сподівається, що цей рік потішить ще більше. Інфляція у Німеччині у січні становила 2,1% у річному обчисленні, відзвітувало агентство The States. На шляху до еталонних 2% головною перешкодою стали ціни на енергоносії. На початку року вони зросли на понад 7%. Якби не це, інфляція знизилася до 1,5%. Вартість харчів та послуг не зазнала таких кардинальних змін. Нижня палата чеського парламенту схвалила рішення компенсувати християнській церкві вартість власності, захопленої комуністами в 1948 році. Частину власності повернули після Оксамитової революції. Сума виплат сягне майже 3 мільярди євро. Це збільшить держборг Чехії на 1,5%. Нафтові котирування б'ють висоти на світових ринках. Котирування Brent подолало межу у 116 доларів за барель. Причин достатньо. Незвично холодна погода в Європі, загострення ситуації довкола Ірану і нестабільність поставок з Близького Сходу, а також боргова криза Єврозони. Проблеми валютного союзу впливають найбільше. Так само набирають висоту ціни на газ. Рятуючись від холоду, європейці більше споживають. У Лондоні вартість пального підскочила на третину. Австрія, Болгарія, Греція, Угорщина, Польща і Словаччина заявили, що поставки газу з Росії надходять в повному обсязі. Напередодні Єврокомісія фіксувала зниження обсягу. Провідний авіаперевізник Угорщини Мелів призупиняє усі рейси. Компанія не здатна розрахуватись за боргами і вимушена була звернутись до суду по захист від кредиторів. Єврокомісія зобов'язала компанію повернути державі всі кошти, отримані в період з 2007 до 2010 року. Останньою краплиною стало затримання двох літаків компанії в Ізраїлі та Ірландії за несплату боргів.